Вітанечко всім. А, аренка, аренка, live аренка. А, мені до як його, квінта залишається а, сорок, сорок цих, яких? <laughs> сорок очків live арени. Є час, пішли. Я не знаю, чи я встигну в цьому відео, чи завтра, чи післязавтра. Ну, в общем, в загальному як вийде, так вже і, і квінта доб'єм. Пікою Арман залише через те, а, щоб у суперника його не було. Він дев'яносто дев'ять відсотків в бані сидить. Так, мені прийшов Пітіон, от він мені би ще треба, але... Але... Він ще не прокачаний. Це вже я вже його буду качати, мабуть, під цей. Під кланвар з особистими. Аріма. О. У мене не було варіантів. Макаку забрав. У мене варіантів нема. Ах, Харіма не дає шотнути, не дає. Так, відволікли, продовжимо. Злився там, я вже не... Трошки пройшло часу, я забув, що там було, але, коротше, злився. Але, коротше, злився. А, там Харіма не дала шотнути склета. І Габелла. Ну, що так довго думаєш? Ненавиджу цих довгодумів. Довгодумів.
Але, але, я тут не походжу. Бо того ж тут є лисиця, а їх роблять дуже швидкими на рівні ар- арбітрів. Угу. Вона не дасть походити. Вона не дасть. Так, наступний бій вимальовується такий пік. Поки що. Поки що. Мені норм. Поки що. Так, я би прибрав макаку. Я би прибрав макаку. Так, а тут Валька може задутися. Може задутися від моєї Естрід. Може задутися. М-м. О, ти паскуда така. Та ну ти гониш. Добре. <laughs> Так, цей получив два удара. Ну що це за пісюлька лишилася? До чого вона? Давай, що ти? Жоріка. Па-па-па-па-па-па-па. Кого ти ще шотнеш? Ось зарядив, ой зарядив. Ефрака шотне. А потім ці два саппорта тебе забебехають. Давай два слабких удара у Гефрака. Ладно. Це ти зробив помилку. І зуб даю.
Краще б ти гефрака шотав. Тоді би з саппортами міг би я щось придумати, а так. Гефрак не прощає. Па-па-па-па-па-па-па. Треба, мабуть, було брати три Д Д в цей бій. Не знаю, щось мені не подобається. Ця Марічка і цей Ротас. Плюс четвертий фолік, це, звісно, теж ще додає проблем. Ну, грузися. Грузися. Добре. Пройшло добре. Угу.
Окей, окей. Так, то мені не подобається. Або склет, або Сіфі. Мабуть, склет більше. Мабуть, склет більше. Чи Сіфі все-таки. М-м. Ризикнув Сіфі, але мені здається, що варто було склета. Оу, щось забагато шкірок. О, Габела. Можна виходити. І знову ця пісюлька. Треба було склета банити. Треба було склета. Ладно, йдемо далі, бо час жме. Час жме. Так, наступний бій. Щось вимальовується ось таке. Щось вимальовується ось таке. Мікага. Як думаєте, наскільки швидка Мікага тут? Я думаю, що швидше за моїх героїв. Тим паче я баню арбу. Лишається Каймер з хорошою аурою. Скільки у нього аура? тридцять три, здається. Знаю, що найбільше на арені. тридцять. А найбільше тридцять три, здається, да? Дякую. Можна виходити. Ну, не глюч, будь ласка. Що тобі там треба порахувати такого? У мене ось такий суперник і знов ця лисиця, яка не дасть походити. Ну, тут або арбу, або лисицю. Що одне надзвичайно швидке, що друге. У арби ще аура мала. Арби ще й аура. Тому я не знаю. Ту-ту-ту-ту-ту. І тут дар, і тут дар.
А Арманс мене не врятує. Якщо він, якщо він не походить, то не врятує. Тільки якщо ця зараз вклиниться. Шанси є, якщо... Все, шанси є, окей. А чо цей ходить? Опа, це несподіванка. Це несподіванка. Добре. Я за те радий. Ех. Не очікував я, що <laughs> чесно. Так, ось такий в мене пік вимальовується. Ось такий пік. А, кого я буду банити? Кого я буду банити? Сіфі? Да, Сіфі, мабуть. Я думаю, що вона швидше за... А, аура хоч залиш, все рівно в макаки буде аура. А... Сіфі все-таки небезпечна штука. Сіфі все-таки небезпечна. Ей, супербо. Супербо. триста шістдесят дев'ять. Ну, сьогодні я не вспію, бо двадцять вісім хвилин і в мене краще мають світло вимкнути. Так, е, коротше, теж така неприємна ситуація. Я блокану Зігмунда через те, що його не шотнеш. Через те, що його не шотнеш. Але було би добре з клетом. Було би добре з клетом.
І можна виходити, наскільки я розумію. Барон зараз всіх оприходує. Да, можна виходити і йти далі. Так, ось таке у мене виходить. Я беру цю подружаньку. Да? Да, беру цю. І... Опа, він лишив армандзика. Я вас поняв, я вас поняв. Дякую. Так. Арба плюс один, каймер плюс один. шістдесят вісім. Я вже, здається, був ближче. сімдесят, да, вроді? Мав. Ну, коротше, ще день-два прийдеться пограти. Якби було сьогодні світло, можливо, б за рубіни можна було би добити, але в мене скоро вимкнуть світло. Менше, трошки більше, ніж за двадцять хвилин, так що.
Надто швидкі герої прийдеться пікати. Я думав просто три Д Д, але Каймер, Мікаге, вони явно швидкі, тому мені треба швидкі. Ах, все рівно Мікаге швидка. Все рівно вона надто швидка. Ай, блін, цей зараз. Та толку, як вони всі заснули. І з того сенс. Так, якесь отаке малюється. Арманза треба банити. Забанити. Бери ще двох Д Д. Але якихось таких простих. Якихось простих. Угу. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, він мені забанить арбу. Ну, давай я візьму. Ризикну, візьму ще одного Д Д. А якщо він мені не арбу забанить? Не арбу, добре. Тоді добре. Тоді він забанив його, ну окей, ну у мене є ще два Д Д. Якщо там буде зараз багато шкіри, в принципі, я приїхав. Шкіри небагато, але мені не подобається все одно. А чого він не добив її? А що це було? Він вдарив перший удар, зніс от стільки її Х П, а другим ударом він їй урона не дав. А як так? А, треба ваші пояснення. Що за фідось цей не добив? Ну ладно, цей дав слабкий удар, з цим погоджуюсь. А чого Гефрак не добив? Що сталося з Гефраком? Я забув. <laughs> Я забув, що там е, цей склет був, уявляєте? Чисто забув за склета.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сопля лишилася. Треба добивати ту соплю. Та ну ти гониш. Цей зараз накладе блок, а цей за А три його вкраде. Ха! Ха! Як ти під КД закинув. Добре, що герцогиня без опору. У мене в макаки там, блін, біля триста точності. Навіть нема, двісті шістдесят чотири. Ну ладно, там ще якісь таланти на точність би. Ну ладно, там триста сімдесят приблизно, да? Цей. <laughs> Із герцогині е, він вкрав. Ну він інакше би її швидше всього добив. Ні, вона була в блоці, не добив би. Вона би вижила і могла би оживити і змінити хід подій. Але вона без опору. А опір, опір на таких героях важливий. Так, Макакіч мені треба. Мабуть, нехай буде. Хай буде. До речі, мені сьогодні прийшла зірка на Харіму. Одна, правда, але цей... Який дар її взяти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я по дарах ще не дуже орієнтуюсь. Хотів би знати ваші пропозиції. Виглядає... Виглядає непогано, поки пік його. Клет. Па-па-па-па. Чувак буде надіятись все тупо на одного морту. Всю надію кладе на одного морту. Якщо я цього морту приберу, лишиться склет, який буде давати норму урон. Але давайте пробуємо його пережити.
Оце нормально, це я розумію. По-нашенськи. Як увалив, то увалив. вісімдесят три тисячі. Ну, Жорік не завжди так валить. Не завжди. Ну ж бо, давай, давай, давай. Так, надіюсь, Пітіон упаде. Цього від Жоріка. Умри, не вмер. Ти собачка така. Нічого собі. Чувак просто <clears throat> на харизмі такий підійшов. Шо? Сюди. Плюх-плюх. Нема. Ну, зараз він всіх положить. Два бафа йому достатньо. У мене тонка пачка. Два бафа йому достатньо. Що ж, друзі, на цьому я закінчу. У мене за одинадцять хвилин вирублять світло, мені ще треба успіти це відео зарендерити. Гарно дякую, хто дивився до цього моменту, вподобайка, кому не сподобалось, не вподобайка. Коментарі стосовно Харіми, хто шари, хто знає точно, будь ласка, пишіть. А, з радістю почитаю, щось подивлюся, щось виберу. А, хто не підписаний, підписуйтесь. Також в описі під відео знаєте посилання на дискорд сервер, доєднуйтесь туди, не загубиться. А спонсорам каналу гарно велике дякую. А решту доб'ю, я ще пробую, можливо, тільки тут двадцять, можливо, ще а, два мішечка я докуплю в одинадцятій ночі, можливо, а можливо вже завтра на стрімі а, спробую добити, тому що сьогодні щось пішло не так. Можливо, завтра зранку пробую, зранку найкраще. Я якби хотів би добити квінта і на цьому якби поки все. Якось так. Гарно дякую. Всім щасти, всім до зустрічі.